Шановні майстри, для вас гарна новина, особливо для майстрів-плиточників. З'явилася нова модель кутового гравера під назвою Rizachok. Подивіться, подивіться, наскільки він зручний. Тут зручний хват, який не заважає охолодженню, кнопка включення, регулювання обертів. В комплекті йде кожух, диск безпосередньо надівається на вісь, що зручно і надійно. Потужність декларується не менше, ніж у помагатора. Звісно, якщо вам більше об'єми треба робити, то треба або міні-болгарку, або велику болгарку застосовувати. В комплекті йде ось такий патрон зажимний кулачковий, ось такі якісні ключі. Ключі дуже якісні. Якісний, звертаю увагу, що якісний кейс. Постачальник презентує на першу поставку ось такі фрези, щоб виконувати різні види робіт. Як на мене, гарний інструмент за адекватні гроші. Детально я його буду порівнювати, потужність порівнювати з іншими. Буду, звісно, і пробувати різати ним, як він себе веде, але я в ньому впевнений. Вигляд і виконання, ну, внушає мені особисто довіру. Але, звісно, життя розставить все на свої місця. Кому треба, звертайтесь, надам додаткові консультації. Але це не головне. Якщо не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати окупантів з нашої країни. Слава Україні!